Знаєте, бувають такі моменти, коли ви не знаєте, що відповісти. А Копчик Т В вам підкаже універсальну відповідь на всі питання буття в усіх ситуаціях. Ось вона, слухайте, два слова.
Життя бентежне.
Вона е, працює в усіх ситуаціях. Викликає вас начальник, питає, чому ви вчора не прийшли на роботу. Ви йому кажете.
Життя бентежне.
А поки думаєте, я що відповісти далі, поки він обмірковує реально важливу фразу. Або, наприклад, дівчина бачить, що тобі приходить повідомлення в Тіндері, а вона не знала, що ти там зареєстрований. Ти їй кажеш.
Життя бентежне.
Так, і поки вона думає, що ти маєш на увазі, ти придумаєш, що говорити далі. Або командир приходить до тебе і каже, ти чого запізнився в наряд на п'ять хвилин, а ти йому: "Товариш командир, життя бентежне", розумієте?
Життя бентежне.
І ти, поки він обмірковує, там, що ти маєш на увазі, ти одразу думаєш, що говорити далі. Користуйтесь, ця фраза завжди вам допоможе. Тепер ви знаєте, як відповісти на всі питання.
Життя бентежне.
Користуйтесь. Так.